Доброго дня, шановне панство. Мені часто задають вопрос, що нам ніколи займатися собаками, немає часу. А час не потрібен. Після прогулянки прийшли додому і от зараз відпрацьовуємо роботу на відстані. Прямо у під'їзді. Смотримо, як це робиться. Сидіти, сидіти. Добре. Down. Ай, браво. Stay, stay. Добре. Down. Добре. Сидіти. Добре. Down. Stay. Down. Sit. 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 Good, my girl. Down. Добре. Stay. Ай, добре. Down. Sit. Пару раз команди дали, все. Питання відсутнє, коли займатися собаками. Добре. Stay. Ай, добре. Down. О, добре. Sit. О, гуляй. Ай.